Перший погляд на зимове оновлення на U A Online. Квести, нові кейси, міні-ігри. Чи варто піднімати там бабки? Сьогодні дізнаємося. З тобою я Rumexus, заходь грати на п'ятий сервер зі мною і погнали! І так, зараз на момент запису у нас вечір двадцять першого грудня, це день, коли додали обнову, обнову додали десь вранці, але зайти подивитися і записати для вас огляд я зміг тільки зараз. Подивимося, що у нас додали. Так, ну перше, що ми бачимо, зайдя в гру після обнови, це у нас додали якийсь банер, і тут у нас виходить, у нас є якісь міні-ігри, рулетка, магазин, і також у нас є якийсь квест, і у нас тут в нагороду якісь п'ятдесят сніжинок дають. Це все, звісно, цікаво, але поки не дуже зрозуміло, що це. Так, ну зайдемо перше, подивимося, це міні-ігри. І серед міні-ігр у нас додали новорічні перегони, це нам треба змагатися з іншими гравцями, формат на двох-чотирьох гравців і час гри дві-три години. А також три двері, нам треба обирати одну з дверей, і у нас двері випадкові, невірний вибір — це виїзд, і усі правильний перехід у наступний раунд. Теж два-чотири гравців і триває вже одну або три хвилини. Так, ага, а сніжинки — це у нас якась унікальна новорічна <laughs> донатна валюта. Цікавенько, цікавенько. Але що ми зможемо за ці сніжинки отримувати, поки не зрозуміло. Також ще на головному меню банера у нас є магазин. Так, ну тепер, друзі, стало зрозуміліше, це у нас все ж таки не зовсім донатна валюта, але ми зможемо її покупати за донат і обмінювати цю валюту ми зможемо на отакі от унікальні аксесуари новорічні, і це доволі таки круто. М, цікаво, друзі, ми ще можемо їх примірити. Угу. О как. М, доволі таки прикольно, прикольно. <laughs> Прикольно, прикольно, друзі, це доволі таки класно, мені це подобається, за таке прям лайк. Аксесуари я, друзі, дуже полюбляю, особливо в онлайн-іграх. І також у нас ще на головному меню банеру є якась рулетка. Так, друзі, ну все ж таки я був правий, це, можна сказати, як унікальна новорічна донат валюта, але яку ми можемо отримати, виповняє квести безплатно, незрозуміло, багато ми її можемо отримати або ні, бо звичайно донатну валюту ми в великій кількості не задонатив, не зможемо отримати. Тому доволі таки цікаво, і сьогодні ми це перевіримо. Ну і за цю валюту ми можемо покупати кейси та отримати тут всі ті ж аксесуари, та також унікальні машини, ну і унікальні, напевно, аксесуари. Так, ну тут, друзі, ми вже все подивилися, тепер я хочу подивитися в джі пі ес-навігаторі, додали якісь унікальні локації або ні. Бо, як я чув, повинні бути якісь унікальні локації новорічні. Так, ну тут, друзі, я все подивився та нічого нового не знайшов. Можливо, це все можна знайти, просто подивившись на карту. Так, ну я не знаю, можливо, це тому, що карта зимова, але нічого нового я тут знайти не можу, але я і не зимову версію карти не дуже вивчив ще, тому в цьому плані я об'єктивним бути не можу. Так, ну можливо, я думаю, ми знайдемо нову локацію, коли будемо виповняти нові квести. Тому давайте спробуємо їх виконати і подивимося, що там за квести і як їх цікаво або не цікаво виконувати. Перший квест у нас це перший слід, і нам треба, судя по всьому, шукати якісь документи чи щось таке. Ну, і зараз подивимося. Мені ліньки насправді повністю читати. Позначити на карті, Місце призначення відмічено на мапі, що ж, погнали. Ну а доїдемо ми, друзі, завдяки моїй бехі, яку я придбав в предыдущій серії свого шляху бомжа, який у мене є на каналі, вже вийшла четверта серія, тому якщо ви вперше у мене на каналі, то, то зайдіть, подивіться, думаю, вам сподобається. Що хочу, друзі, ще відмітити, ну і що і так зрозуміло, що зимова мапа дуже прям класно зроблена, як на мене, це прям реально кайф. Хлопці прям дуже постаралися над мапою, це реально прям топ, я вважаю. І це прям реально я топ вважаю, але ночі, як на мене, прям ну дуже темні. Я знаю, що ночі зимою повинні бути темними, але якось тут перестаралися, як на мене. Так, все, друзі, я вже тут під'їхав, де тут заїхати я не знайшов, але да, я був правий, коли ми приїхали на квест, у нас тут реально є зимова локація. Народу тут, друзі, кстати, доволі таки багато, бо у нас зараз день обнови, вечір, тому вихідні дні, тому людей доволі таки прям реально багато. І нас зустрічає якийсь Мірон, але, але поки підходити до Мирону ми не будемо, я хочу подивитися спочатку цю локацію. Да, кстати, друзі, я тут бігаю, але нічого окрім цього Мірону і квесту я не бачу, тому можна зробити виводи, що ця локація, можна сказати, просто декорація для ен пі сі. Якщо це не так, то напишіть в коментах, якщо ви вже тут перевіряли, бо це у нас швидкий огляд обнови, а вже повноцінну обнову дивитися ми будемо вже в моєму шляхі бомжа. Тому, якщо вам цікаво, то ждіть п'яту серію бомжа, такі от справи. Але для цього огляду, я думаю, зробити все ж таки один квест, щоб просто перевірити, які тут квести, щоб просто показати вам, перевірити це, ну і мені самому це доволі таки цікаво. Тому підходимо, Мірон, окей. Слухай, ситуація серйозна. За останні дні почали зникати ці партії подарунків, а всі документи виглядають чистими, як нічого і не було. Але діти залишаться без нічого, якщо ми нічого не зробимо. Перший слід веде по цеху, почни там. Якщо хтось крав, докази могли залишитися саме там. Що ж, друзі, ну, <laughs> як я розумію, нам треба ганятися за документами, чи шукати злодія, чи що нам треба робити, але зараз подивимося. Так, все, друзі, я вже доїхав. Так, все, заходимо вже до цеху. Що нам треба тут робити? Нам треба тут шукати якісь зачіпки, але я нічого тут не бачу, тому я навіть не знаю, що нам треба робити. У нас тут є підйом на якийсь второй етаж, тому давайте пойдемо туди. Так, тут якийсь чел з'явився, який знає, що робити, давайте підійдемо до нього. На двоє коло мусору. Ну, давайте попробуємо пошукати, можливо, як би він правду сказав, і там щось є. Так, ну ось наші тут мусорки якісь. Побігаємо около них, можливо, ми щось знайдемо. Так, ну тут у нас, друзі, є ще мусорки, давайте спробуємо пошукати вже там. Щось я тут нічого не бачу. Мені кажется, тут чел нас как би трохи наїбав. <laughs> Що цей чел взагалі від мене хоче? Я взагалі не розумію, він думає, що я, типу, знаю, де другий доказ знаходиться. Давайте спитаємо, а де перший? В смысле, удачі знайти, може ти мені скажеш мені? Опа, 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 друзі. Зараз нам челик, походу, покаже, де у нас знаходиться перший доказ. В снігу, що ли?
А, єба. <laughs> Порвана товарна накладка. Прикол. Стоп! Дата на цьому документі не співпадає з офіційною. Щось тут не так. Ой, давайте скажемо челу дякую, бо я реально сліпий. Тільки де нам шукати другий доказ, це, звісно, вопрос хороший. Опа, друзі, я тут бігав і знайшов бірка з номером лота. Слава Богу, я вже думав, що не знайду. Це підозріло, цей лут навіть не мав бути відправлений сьогодні. Хтось явно щось приховує. Повернутися до Мірона. Щось. Походу, ми виконали цей квест, і нам залишилося тільки повернутися. Мірончику, Мірончику. Так я і думав, це почалося раніше, як ми пропускали. Хтось завозив вантаж прямо з цеху, обходячи всі перевірки. Треба розібратися з цим, поки не пізно. Інакше діти залишаться без подарунків. Так, все, друзі, походу, перший квест ми виконали, а вже інші квести ми будемо вже виконувати на шляху бомжа, та й обзор вже доволі таки затягнувся. Кстати, я хочу кое-що перевірити. Да, нам дали п'ятдесят таких от сніжинок. І ми можемо, наприклад, потратити їх на рулетку. На аксесуари нам не дуже хватає, как би тут аксесуари доволі таки прям реально дорого стоять. Так, що я хочу ще в цьому обзорі перевірити, це міні-ігри. Давайте три двері. А, понял, понял. Тут у нас по ставочкам. Ой, ма, конечно, лудомания, кейсы, ставочки. Ну, такі от раї современного мира, друзі. А похуй, депнем. Так. Ага, ми оказалися у от такій от кімнаті, і що нам треба взагалі робити? Давайте спробуємо вийти. Ага, как би важливо не проїбати, бо я как би <laughs> депнув десять сніжинок, тому <laughs> как бы это странно не звучало, тому. Інтуїція, как бы. Бляха, серйозно? То есть это еще на время? Бля. Давайте спробуємо все ж таки депнути ще раз. Вторая. Мы пройшли. Яха, женщина, иди нафиг. Вітаємо, випика, повезло. Повезло. Хорош. Так, ну, это было неплохо. Плюс двадцать. Проебали десять, выиграли двадцать. Ну, скажем так, на залишок спробуємо іншу міні-ігру. Гоночки. Так, так. Ну, спроб... Так, сука. Бля, куда поехал? Не-не, сука, стой, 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 блядь, долбоёб, стой, блядь, блядь, кнопки ебаные, сука. Мы, походу, уже, друзі, проебали, да? Не, у нас, возможно, еще есть шансы выиграть, но мы, походу, уже проебали. Бляха, я упра... Блядь, <laughs> сука, ебать, ебать, стой, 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 сука, сука, нет, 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 стой, стой, стой. Блядь, это пизда, походу. Його, кстати, тут сім квестів. Ну, квестів взагалі доволі таки реально мало, тому основний заробіток тут буде з міні-ігр. Що ж, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, у нас такий от був швидкий огляд обнови. Перший раз зайшов. На жаль, як тільки вийшло вона вранці, я зайти не зміг, тому как би вийшло тільки під вечір. Уже повноцінно проходити квестову лінію ми будемо в шляху бомжа, тому підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити нову серію бомжа, та ми будемо проходити ці квести, також заробляти бабоси. З вами був я, Rumexus, ставте лайки. А на цьому будемо вже з вами прощатися. Всім удачі, друзі, всім пока.